В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, читаючи цей текст Євангелії від Луки, 6 главу, сьогоднішній недільний день, постараємося роздумати над тою заповіддю любові. Адже пригадуємо собі, коли приходить законовчитель до Ісуса Христа і ставить запитання, яка заповідь найбільша в законі. Господь промовляє: люби Господа Бога твого всім своїм серцем, всією душею, всіма мислями своїми, а ближнього свого, як самого себе. І властиво Ісус Христос сьогодні, можна сказати, у цьому слові пояснює нам одну з надзвичайно складних тем. Бо бачите, коли говорить про любити того, хто тебе любить, Ісус Христос, можна сказати, не дає такого широкого пояснення. Бо ми розуміємо, яка є любов до наших ближніх, тих, хто нас любить, яка є любов дітей до батьків, батьків до дітей, правильна любов. Яка є любов чоловіка, жінки, яка є любов тих, хто дійсно шанує, поважає тебе. Але набагато тяжче є зрозуміти, як можна любити того, як каже Ісус Христос, хто тебе ненавидить, хто тебе кривдить, хто тобі чинить зло. Іншим словом, Ісус Христос каже, любити ворогів. Перше, що в людському серці виникає, коли людина чує про якусь агресію, якусь ненависть, якесь зло, яке чинить ближній, емоційно що в нас викликає? Те ж саме. Ненавидіти, бути злим, відімстити тим самим, а може навіть і гірше. Однак Ісус Христос каже, що це не є дорога, та, якою має йти той, хто вирішив йти за Ним.
Дорога, яку Ісус Христос показує, якою ми маємо йти, як ті, які прийняли таїнство хрещення, які у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, каже, любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Для того, щоб ми могли побачити трошки ширше цей момент Слова Божого, найперше подивімося на це об'явлення Пресвятої Богородиці у Фатімі. 1917 рік. Пресвята Богородиця об'являє у своїй третій таємниці, щоб людство молилось за навернення Росії. Каже, бо її ідеологія заполонить цілий світ. І коли будемо молитися про навернення, про покаяння того народу, настане мир. ХХ століття, яке було наповнене тою величезною жорстокістю народом, який був опанований ідеологією комунізму, а в сучасному часі є опанований ідеологією руського міра. І за цю ідеологію вони готові нищити всіх і довкола. А що ми маємо робити як християни? Найперше, виконати те, про що просить Пресвята Богородиця. Бо історія показала, як тільки святіші отці сповнювали цю обітницю, про яку говорила сестра Луїса, яка чула це прохання Пресвятої Богородиці, яка відкрила їй ту таємницю. Коли сповнювали ту обітницю, наставав по якомусь часі мир. Якось в той час в якому ми живемо, жили, він так приспав нашу чуйність, бо виглядало, що все є гаразд, і є неможливо для цивілізованої людини 21 століття піднімати тему взагалі агресії, війни, насильства. Але і сьогодні Пресвята Богородиця нас просить. І дякую, що ми молимось, коли навіть приходимо на цю вервицю, чи в неділю перед літургією, чи кожного дня, коли вечірній час, чи може в приватних молитвах, сповнюємо то прохання Пресвятої Богородиці і тим самим сповнюємо Слово нашого Господа Ісуса Христа. Добро чиніть тим, які вас ненавидять. Благословляйте тих, які вас проклинають. Моліться за тих, що вас зневажають. Прикладом такого життя є праведник, праведний митрополит Андрей Шептицький. 1 листопада, до речі, ми обходили 80-ту річницю від дня його смерті, який так само пережив дуже багато терпіння від цієї московської руки, бо тільки собі на хвильку застановімося. Від 1914 року по 1917 рік, 3 роки, митрополит Андрей Шептицький на 3 роки був ув'язнений Російською імперією і покарання відбував у Росії, у Суздальському монастирі. 3 роки в'язниці.
Але чи його серце закам'яніло? Ні. Бо все, що він міг робити, він сповнив велику місію у розвитку греко-католицької церкви у Росії, для того, щоб російський нарід виводити з тої темряви гріха. Навіть, як історія передає, коли вже у 39-му році, 1939 році, архимандрит Суздальського монастиря був на вигнанні, бо була німецько-фашистська окупація, митрополит Андрей Шептицький, той, хто тримав його у в'язниці, прийняв до своїх митрополичих палатів і прийняв з усіма почестями і гідностями. Чому так має жити людина? Християнин. На це дає нам відповідь сьогодні апостол Павло. Він говорить, що він був взятий до якого місця? До раю. І йому було відкрито оцю таємницю Царства Божого. І, властиво, у своєму свідченні він говорить, що він ніс великі тягарі. Але чи нарікав він на Господа Бога? Чи проклинав своїх ближніх? Коли не вистачало йому сили, він почув голос Божий, який промовив: «Ти маєш доволі моєї благодаті». Дорогі браття і сестри у Христі, у цей надзвичайно складний час, найперше, це Слово Боже заохочує нас Не знеохочуватись іти дорогою разом з Господом нашим Ісусом Христом. Бо каже, хто хоче йти за мною, нехай зречеться з себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Іти за Ісусом – це означати жити любов'ю. Любов'ю до Господа Бога і до своїх ближніх. Напевно, окрім нашого спільного ворога, якого ми сьогодні бачимо, є багато ворогів, тих видимих і невидимих. І дуже часто в нашому серці зароджуються різні почуття. І ми ставимо до Господа Бога питання, як я маю ставитись до того більшого чи меншого ворога. А Ісус каже, любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять. Благословляйте тих, які вас проклинають. Моліться за тих, що вас зневажають. Добро чиніть їм. Це є дорога нашого спасіння. Нехай Господь благословить наші серця, щоб ми могли прийняти Його любов і тою любов'ю жити. Щоб ні крихти у нашому серці не залишилось на ненависть, на осуд, на злобу, щоб в нашому серці була безмежна любов до всіх і до кожного. Пам'ятаймо цей момент Голгофи, коли Ісус Христос, конаючи на хресті від тяжких мук, коли натовп кричав «Розпни його», геть не потрібно нам такого царя.
Ісус промовив: Отче, прости їм, бо вони не свідомі того, що роблять. Господь не бере нам наші гріхи до тих пір, поки ми каємось. До тих пір, поки ми розкаємось за кожну образу найсвятішого Його серця, Його любові. Він завжди милосердиться над нами. Це є любов. Нехай Господь кріпить нас і додає великої любові до всіх і до кожного. А ми пам'ятаємо прохання нашої Небесної Матері молитися за навернення і покаяння наших ворогів, які бажають нам не життя, а смерті. Тому будьмо об'єднані у молитві, а Господь вміє перетворити зло на добро. Господь вміє промовити, щоб людина навернулась і розкаялась за свої гріхи. І Господь знає, що ми потребуємо з вами того ангела миру, який принесе на нашу землю українську мир, спокій і перемогу. Амінь.